Доброго дня! Подивимося місто Київ та область на вихідні, так, на 5-6 серпня. Давайте подивимося, що чекає, так, які будуть там ситуації відбуватися. 5-6 серпня. В області активність київській більш вірогідно, що буде, може бути гучно. От, ціль, як наче ресурси, так? Так. І емоційно якось дуже складно може бути. Дуже багато руху, циклічність іде по переміщенню у повітрі. Тобто це повторювані події, як наче спеціально запускають і спостерігають, так? Буде відпрацьовувати захист. Більш вірогідно, що в області може працювати захист. Дивіться, якісь форс-мажорні ситуації також можуть бути з ресурсними речами, так? Можуть бути в області, і це форс-мажори більше від відпрацювання захисних систем. Тому в Київській області необхідно бути дуже-дуже уважними. Реагуємо на всі тривоги повітряні, навіть якщо ми бачимо, що може там працювати якийсь захист. Все одно ситуація досить напружена. Давайте подивимося сам Київ, так? Так, сам Київ. Дивіться, масовість іде. Ну, тобто буде багато, як наче плани зробити багато активності, руху у повітрі, переміщення, тривог, так? В Києві в самому будуть спостерігати за цією активністю, за цими тривогами, так? Буде якась як хитрість, як, знаєте, зроблені дії у повітрі, так? Щось може бути активним для того, щоб щось вивідати, для того, щоб щось обхитрити, так? От, така от невизначена позиція, підвішений стан говорить про те, що активність у повітрі над самим Києвом також буде. Але гучно може бути не в Києві, а в близькій території. Це область, так? От, на області, де ідуть мені конкретні провокації. Тобто така ситуація в'ялотекуча, вона, знаєте, має такий продовжений характер, і знову на вихідних можуть бути ті провокації, націлені саме на ресурсні об'єкти, як наче плани у них є. І можуть ті ресурсні об'єкти десь зачепити, можуть бути якісь наслідки, форс-мажорні ситуації в області.